Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Зі снігами зимонька гостювала, та пора прощатися їй настала. Час сніги з морозами забирати і пустити весноньку в дім і хату. Вже весна на возі їде по дорозі, а зима затята не хоче пускати. Вже весна співає, квіти розсипає, а зима тупоче, геть іти не хоче.
Маша, земля.
Земля вітає леметінь, покриває весну і березень дарує тіто, розпочинають весну.
Віка, Віка, прийшла весна. Маша, з полів.
З полів і лугів та лунає сів, поспіваєм про весну трудну пісню голосно.
Навесні, навесні, дзень, зелень, та не сніг, та не сніг, дзень, зелень. Це весна, це весна чарівна. Це весна, це весна чарівна. Пташки нам, пташки нам, чіп, чіп, чіп. Тут і там, тут і там, чіп, чіп, чіп. Це весна, це весна чарівна. Це весна, це весна чарівна. Жук летить, жук летить, жук, жук, жук. Він не спить, він не спить, жук, жук, жук. Це весна, це весна чарівна. Це весна, це весна чарівна.
Стічки. Назарчик, Арина. Назарчик розкаже віршик. Назар. Назар. Люба
Люба, Весенька весна,
веснонька. Завітай
завітай
скоріше.
Скоріше.
Хай
Хай прокинеться земля, світ стає добріше.
Я лечу із теплим вітром, розсипаю ніжні квіти. Сонечко завжди зі мною. Називаюсь я Білолиця і рум'яна, всюди гостя довгождана. Спів пташок несу з собою, люди звуть мене
Весною!
Веснонька, ти по лісу гуляла, а нікого там не зустрічала?
Я зустріла там жученятко, воно дуже хотіло потрапити до нас на свято.
Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
До весноньки, до весноньки, до весноньки. Маленька.
Маленька, як у маска, я весненьку люблю. Про весну я вже склала пісеньку свою. Зу-зу-зу, я на дереві сижу. Зу-зу-зу, я буду квітки буду. Вітаю вас, малята, візьміть мене на свято.
Ну що, дітки, візьмемо жучка на свято?
Заховалася весна, з нами грається вона. Де ж ти, весна, не тікай, нам якусь підказку дай.
Я на квіточці сиджу і співаю жу-жу-жу. Гарна пісня, голосна. Може, я і є весна?
Ні, це бджілка. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю.
Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Заховалася весна, з нами грається вона. Де ж ти, весно, не тікай, нам якусь підказку дай. Я по гілочці повзу, свіже листячко гризу, волохата і смішна. Може, я і є весна?
Ні, це гусінь. Заховалася весна, з нами грається вона. Де ж ти, весно, не тікай, нам якусь підказку дай.
Я співаю чив-чив-чив, будить зранку всіх мій спів. Прилітаю до вікна. Може, я і є весна?
Ні, це пташка.
Люба веснонько, прийди, свій таночок заведи, не ховайся вже від нас, нам тебе зустріти час.
Всім привіт! Я жартувала, з вами весело пограла. А тепер усі малята будем разом танцювати.
Сідайте, сідайте на стільчик.
Андрюша. Соломія. Соломійка, виходь.
Я так не готова.
Захар там. Захар там біля. Струмки.
Струмки біжать, пісні дзвенять, і грати весну співак. Пошли весну красну, моя зустрічає.
Ясно.
Ясна сонечко сіє, весну весну розцвіте, умиваюсь, вітати нову пісню співати.
Пішли.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому така була, сонце землю зігріла. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить.
Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Макарчик.
Хоч нас рученьки маленькі, затанцюємо ряденько. Промінчик та підуть весело танцювати.
М'ячики, промінчики ви до рук візьміть і танок весняний швиденько розпочніть.
По доріжці з ними йдем, дружно пісеньку ведем, і праворуч, і ліворуч нас промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят. Бешкетують
І танцюють у руці, чують пісеньку дзвінку і сміються у танку. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят. Покладемо промінці, стало гаряче руці, хай спочинуть трішки, затанцюють ніжки. І праворуч, і ліворуч, так промінчики горять, ніби сонце завітало в дитсадочок до малят.
Плакали, розтікалися краплинками, і блакитні слізки капали і ставали перлинками. Дінь-донь, дінь-донь, розтікаються краплинки, і в руках у малят вже хочуть заграть.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узялись малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, зеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі.
Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Уже листочки трава. Любо зелененькі. І сказки свої пісні до нас веселенькі.
А я? Маша, Маша, а я?
Я
Вже поле і гай збудились від сну, тож час уже зустрічати весну. Зараз ще один танок, шукайте пару, швидше крок.
Я хочу. Я хочу.
Дзвоники музичні зеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малята, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, зеленчать дзвіночки
Алексій, ідіть вперед.
Пару я собі знайду, у танок скоріш піду. Ручку ти мені давай і по колу вирушай. В парі весело кружляє, ні на кого не зважає, ніжки топнуть каблучок. Ось такий у нас танок. А тепер поприсідали і під музику стрибали, плескаєм в долоні всі, так танцюють дітлахи. Пісня лине, посміхайся, ти танцюй, не зупиняйся, пару знов собі шукай і по колу вирушай. Пару я собі знайду, у танок скоріш піду, ручку ти мені давай, і по колу вирушай. Парі весело кружляєм, ні на кого не зважаєм, ніжки топнуть каблучок, ось такий у нас танок. Ось такий у нас танок. А тепер поприсідали і під музику стрибали, плескаєм в долоні всі, так танцюють дітлахи. Пісня лине, посміхайся, ти танцюй, не зупиняйся, пару знов собі шукай і по колу вирушай. Пару я собі знайду, у танок скоріш піду, ручку ти мені давай, і по колу вирушай. Парі весело кружляє, ні на кого не зважає, ніжки топнуть каблучок, ось такий у нас танок.
На стільчики сідайте.
То я світом поспішаю, кличу літо до нашого краю. Наказ свій послала, щоб весна вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка ясна, і фіалка рясна.
Всі квіти.
Хай Хай швидше ростуть квіточки, хай пташки несуть тепле літочко.
Хай швидше. Радіємо.
Радіємо весні, веселімося, а свято вже закінчилося.
Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Зі снігами синька.